Вони передбачені в розпорядженні сільського голови про скликання сесії. Ви бачили, так?
Так.
Всі, коли, ну, дане розпорядження, так? І крім того, ми мали би ще десь, ну, узгодити там згідно нашого регламенту, узгодити, ну, питання, які вносяться на розгляд 53-ї чергової сесії. Тому десь я би пропонував, у зв'язку з тим, що маю певні доповнення до порядку денного, пропонував би прийняти за основу порядок денний нашого засідання. Хто за? Анатолій за, Оксана за, я теж за. Дивіться, першим питанням у нас є внесені зміни до регламенту Тростянецької сільської ради щодо забезпечення прозорості діяльності сільської ради. Воно виходить з того, що зовсім недавно були прийняті Верховною Радою на законодавчому рівні були прийняті певні і поправки, які, значить, стосуються організації роботи сільської ради, ну, вірніше, рад, місцевих рад і та постійних комісій. Йдеться про те, що, ну, тут вже воно, транслювання би мало бути в мережі інтернет, також оце поіменне голосування, воно стосується також роботи не тільки пленарних засідань ради, але й роботи постійних комісій ради. Тому я би просив десь підтримати мене десь і поруч з питанням про внесення змін до регламенту Тростянецької сільської ради ми маємо ще, як ви знаєте, рішенням 32 від 24 на початку нашої діяльності, 24 листопада 2020 року було прийнято положення про постійні комісії Тростянецької сільської ради. Тому десь хотів би, ну, враховуючи це, що, ну, якби в регламенті воно відображена робота постійних комісій, хотів би десь, ну, щоб ми трошки внесли зміни до положень про постійні комісії. Тобто розбити там, що в регламенті і що стосується комісій, доповнити це положення про комісії. Ну, хотів би попросити вас, щоб підтримали мене щодо внесення доповнень до порядку денного нашої сесії в плані доповнення його порядку денного сесії про внесення змін до положення про постійні комісії сільської ради.
Я за.
Я за.
За.
Ви за, так. Дивіться, значить, Ну, давайте тоді за порядок денний засідання нашої комісії в цілому проголосуємо. Так? Я за.
Я за.
Так, першим питанням ми
Регламент.
Регламент. В регламенті знаємо ми, що регламент наш був затверджений 2 грудня 2020 року рішенням номер 72. Вже потім були ще зміни до регламенту, зокрема в плані оце, коли ми статтею десь доповняли порядок дострокового припинення, в тому числі і секретаря сільської ради. Такі були доповнення пройшли. Що стосується зараз сьогоднішнього пропозиції щодо внесення змін до регламенту, значить, нашої ради. Виходячи з тих нововведень, які прийняті, ну, Верховною Радою України, пропонується в регламенті нашому регламенті статтю 147 викласти в новій редакції. А саме, ви бачите, там засідання комісії скликається в міру необхідності, то на якому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. Це ну, раніше було, як ви знаєте, не менше половини від загального складу. Зараз вже більше прописано. Значить, засідання постійної комісії транслюється в мережі інтернет, бо це, що ми говорили, що зараз пропонується таке нововведення в режимі реального часу та підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням та оприлюдненням відеозапису на порядку і умовах, визначених частиною 18 статті 46 про місцеве самоврядування. За результатами вивчення і розгляду питань постійні комісії готують висновки і рекомендації. Висновки і рекомендації приймаються відкритим поіменним голосуванням, це теж нове є десь, і підписується головою комісії, а в разі його відсутності заступником голови або секретарем комісії. Значить, це що стосувалося постійних комісій ради, а що стосується порядку висвітлення діяльності ради, це є стаття 154, яка пропонується зараз викласти в новій редакції. Так, у нас долучилася секретар комісії, ми тільки що почали десь роботу свою. Будете вести протокол. Протокол, зараз воно йде вже так, фіксується все. Йдуть моменти такі, що йде, ну, якби відкрите поіменне вже голосування, тобто волевиявлення кожного члена комісії, воно мало бути зафіксовано. Ми, значить, перейшли до розгляду питання про внесення змін до регламенту Тростянецької сільської ради. В статті 154 154 порядок висвітлення діяльності ради, вона в новій редакції. Давайте я краще скажу, що було у старій редакції, де що ми мали уяву, про що писалося. 154 наша стаття. Гласність роботи Ради забезпечується шляхом публікації звіту засідань на офіційному веб-сайті і в інших засобах масової інформації. В необхідних випадках за рішенням Ради її засідання можуть транслюватись на площу перед приміщенням, де відбувається пленарне засідання Ради. Тепер планується, значить, пропонується дану статтю викласти в редакції, що пленарне засідання Ради транслюється в мережі інтернет. Значить, пленарне засідання Ради підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше 5 років. Відеозапис пленарного засідання оприлюднюється в частині там, відповідно до закінчення пізніше, після проведення на офіційному веб-сайті чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису. Під час сесії депутати, посадові особи самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову. Це теж наголошується на тому в законі про місцеве самоврядування, і ми це переносимо у свій регламент відповідно до вимог закону про забезпечення функціонування державної мови як цей, ну,
Української мови як державної.
Державної як державної. Так, ну, є певні обмеження, що рішення в частині відеофіксації, зберігання та оприлюднення відеозаписів пленарних засідань Ради та засідань постійних комісій, вони вводяться в дію вже з 14 серпня 2024 року, а рішення в частині трансляції пленарних засідань та засідань постійних комісій вводяться в дію через, пропонується через 30 днів з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні. Значить, даний проект рішення, контроль за його виконанням покладається на комісію з питань регламенту Тарас Дорощук. Ну, розумієте, технічні моменти зафіксовано, все перенесено згідно букви закону, і щось нового тут додати, яке ваше бачення буде? Я пропоную, якщо нема, ну, доповнень до проекту рішення, прийняти його за основу і в цілому, рекомендувати внести його в порядок денний сесії з запропонованим проектом рішення. Хто за?
За.
Бабій за. За одноголосно, так? Одноголосно. Тепер, ну, давайте, може, зразу, враховуючи це, що зміни зразу до положення про постійні комісії Тростянецької сільської ради, ми тут, ну, що воно є, то положення затверджене, тому десь пропонуємо перенести з Стаття от 147 про постійні комісії, пункт 1.8 чинного положення про постійні комісії викласти, ну, цитую вам: "Засідання постійної комісії скликається в міру необхідності і є правомочним, якщо в ньому бере участь не менш як половина від загального складу комісії". Не менш як половина. Тобто, а для, вловлюєте різницю? Тобто можемо собі сісти, говорити, відкрите засідання, а вже прийняти висновки і цей потрібно було більшість від загального складу членів комісії. Тепер вже пропоную даний пункт викласти в редакції, розбити цей. Засідання постійної комісії скликається в міру необхідності і є повноваженим, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. Засідання постійної комісії транслюється в мережі інтернет в режимі реального часу та підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням та оприлюдненням відеозапису засідання на порядку і умовах, визначених статтею 46.
То саме, що в
Так, розбиваємо. Так, так. А тепер пункт 3.4. За результатами вивчення і розгляду питань постійна комісія готує висновки і рекомендації. Значить, тут другий абзац піде. За результатами вивчення готують висновки і рекомендації, приймаються відкритим поіменним голосуванням, воно викладається в редакції, воно десь цей, більшістю голосів від загального складу комісії, підписується головою, в разі відсутності секретарем. Протоколи засідань комісії, в яких визначаються результати поіменного голосування, тобто ви би мали там писати вже не за там три одноголосно, а писати Бабій,
Тобто буде видно і на камеру тим більше.
Так, так, воно є це, підписується головою і секретарем комісії. От такі би пропонувалися, ну, зміни до даного положення, до даних пунктів 3, 4 і 1 і 8 викласти в редакції такі. Якщо нема, якщо є якісь доповнення, скажіть, будь ласка.
Нема, хай.
Якщо нема, то пропоную, значить, за основу і в цілому проголосувати, внести питання в порядок денний сесії з, ну, з проектом рішення, який десь, ну, зараз поки що словесно так сказано, я доповім особисто десь на.
Я за.
Я за.
За. Чотири за, одноголосно. Дуже вам дякую. Йдемо до наступного питання. У нас наступне питання про внесення змін до статуту закладу дошкільної освіти «Берізка» селище Липівка Стрийського району та затвердження статуту в новій редакції. Хто по даному питанню би у нас міг, про що йдеться,
Ну, тут коротенько? Мала виступати директор садочку, але я від її імені вже Я цей.
Імені скажете, так? Так, я перепрошую, у нас присутні на засіданні Сільський голова Михайло Степанович Цибуляк, занотуйте, будь ласка, цей, начальник юридичного відділу і начальник відділу освіти, пані Мирослава, Леся Мирославівна. Будь ласка.
Оскільки тут є комплектування закладу дошкільної освіти «Берізка» має бути, верніше, ні, наявна кількість груп дві зараз на даний час в садочку. Проектна потужність закладу дошкільної освіти 40 місць. Оскільки останнім часом ми знаємо, що демографічна ситуація призводить всіх до того, що кількість дітей дошкільного віку зменшується, і щоб вирішити питання з наповненістю груп, директор просить, щоб збільшити, не збільшити, а зараховувати дітей віком не від 3 років, а від 2 років. Тому в зв'язку з тим в статут потрібно внести зміни в пункт 2.4. Наповнюваність груп дітьми відповідно до закону України про дошкільну освіту для різновікових груп від 2 до 6 років 15 осіб і для одновікових груп від 2 до 6 років 20 осіб. І в оздоровчий період до 15 осіб. Тобто раніше вони приймали від 3 років, тепер хочуть приймати від 2 років.
Від 2 років. Добре.
Ясно, так, і законодавство буде.
Так,
Ну що, проект рішення бачили всі, вам було надіслано електронну пошту. Чи є зміни, доповнення до проекту рішення?
Просто це буде статут в новій редакції з тими положеннями вже, бо то так мусить бути зареєстровано.
Немає, так? Ну що, пропонується тоді внести дане питання на розгляд 53-ї позачергової сесії сільської ради з запропонованим проектом рішення. За основу і в цілому.
Я за.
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 Є, так.
Але в мене ще одне питання по Берізці.
По Берізці, так.
Да, дивіться, тут прийшло від Клячен, від
Зараз буде то Зараз буде.
Ну, то зараз наступне питання.
А, давайте.
Так? Добре, так. Ну так, бо вже проголосували, в принципі, що не збивати десь цей.
Так, зараз буде то.
Значить, ще наступне наше питання порядку денному про включення частини підвального приміщення початкової школи Липівського ЗССО перших третіх ступенів в перелік об'єктів другого типу для передачі в оренду.
В чому полягає питання?
Прошу, так.
13 травня 2022 року було укладено договір про оренду приміщень ЗДО «Берізка», приміщень Липівської початкової школи. Цей договір діє до 25-го року. І в даному договорі передбачено перелік приміщень, які Берізка орендує, і відповідно за які вони сплачують компенсацію за світло, за тепло. І чому виникло питання оренди, укладення додаткової угоди на оренду підвального приміщення? В зв'язку з тим, що там укриваються діти, а це приміщення початкової школи, і батьки своїми силами хочуть здійснити там ремонт.
Ну, як своїми силами, вони будуть виконувати роботи самі, але кошти потрібні на матеріал. І в зв'язку з тим, що якщо вони не мають цього приміщення наданого в оренду, вони не можуть туди, ми не можемо туди виділяти кошти. Сільська рада не може туди скеровувати кошти. Тому Берізка просить збільшити оренду приміщень, тобто ще в перелік внести оце підвальне приміщення, щоб мати можливість вкладати туди кошти, виділяти туди кошти.
Щоб мати можливість поточний ремонт,
Є запитання ще до
Дирекція школи ніхто не заперечує?
Ні, ні,
Окей. Всі за. Дирекція звернулася ще.
Так, друзі, проект рішення підготовлений. Так розумію, що питань до нього немає, тому ставиться на голосування за основу і в цілому проект рішення про, значить, про включення частини підвального приміщення початкової школи Липівського ЗСО перших третіх ступенів перелік об'єктів другого типу для передачі в оренду. Значить, рекомендувати внести його в порядок денний сесії з запропонованим проектом рішення. Хто за?
Я за.
Проти, утримався? Немає. Одноголосно. Всі обі за. Так, всі одноголосно за. Є. Наступне наше питання
Я хочу додати тут по По Берізці ще одне.
Так, прошу. Це вже поза протоколом, так?
Ні.
По Берізці?
Так, по Берізці ще одне питання.
А що ми вертаємося?
Адміністрація закладу дошкільної освіти Берізка просить вас розглянути питання про зарахування дітей двохрічного віку до закладу дошкільної освіти Берізка в зв'язку з зверненням батьків та можливого закладу надання таких послуг, оскільки закон України номер 8030 про дошкільну освіту передбачає забезпечення здобуття дошкільної освіти дітям віком від 1 до 6 років.
Перед тим ми говорили.
В закладах дошкільної освіти буде дитячі садочки. То є звернення, і то є тут заява від батьків, що включити.
Та ми вже проголосували.
Що це проголосовано і вже воно є в новій редакції, цей статут є. Це матеріали
Затвердження статуту, щоб внести зміни з 2 років приймати.
Дивіться, ви тут напишіть Дорошук на комісію, провізуйте то все, і то піде до матеріалів.
Так, то до рішення просто вам дам.
Остап Володимирович, ти вже тоді матеріали, щоб йшло до
Так, до рішення ми це Так, вони були, ми просто вам дали, бо ви казали, чи є від звернення батьків, що то від звернення батьків.
Думаю, бо це що питання, що ми робимо.
То якраз так. Бо то ви казали, чи є звернення по тому питанню, то ми самі не ну, що то йде від батьків ініціатива.
Ну, та від батьків, від батьків.
Зазвичай батьків, не батьків.
Так, друзі, ми працюємо оперативно, бо часу у нас не цей. Наступне питання про забезпечення підвезення здобувачів освіти села Хоросно Солонківської громади до Тернопільського ЗСО перших третіх ступенів. Я так розумію, що Раковецька школа, що Припинила десь навчально-виховний процес, так?
В селі Хоросно функціонувала філія першого, прошу?
Це в Раковець вона Вони в Хоросно ходили в Раковець чи ні?
Ні, в Хоросно. В селі Хоросно функціонувала філія першого, другого ступенів, яка відносилася до ліцею в селі Солонка. Але оскільки цього року місцева влада вирішила понизити цю філію на один ступінь, тобто там залишається лише початкова школа, здобувачі освіти 5-9 класів змушені йти в Солонку в ліцей.
Початкові, так?
Але оскільки батьки ну, спільно зібралися і вирішили, що Тернопілля ближче, і їм сподобалося, вони завітали в Тернопільську школу, їм школа сподобалася, вони вирішили, що їм би краще було дітей дати сюди. Це є 17 учнів 5-9 класів. І всі ці батьки подали дирекції школи заяви, дирекція відповідно зарахувала їх відповідно до наказу міністерства про зарахування дітей в заклади загальної середньої освіти. І в зв'язку з тим батьки написали клопотання про забезпечення довезення їх до цього. Оскільки це є не за межами нашої громади, ми звертаємося з проханням,
Наш школярик возив тих
щоб наш школярик забезпечив це довезення.
Скажіть, будь ласка, взаємовідносини з Солонківською сільською радою тут
Чудові.
Я розумію, є якісь погодження там, воно не вимагає.
Воно не вимагає нічого. Треба рішення місцевої ради, що ми згодні.
Ага. Від них не треба нічого.
До мене телефонував Богдан Васильович Дубневич, повідомляв, що є десь така ініціатива від батьків, і питався, чи Тростянецька громада була готова прийняти таку-то кількість дітей. Ми то все узгодили, тобто у нас Тобто
Тобто там питання
Приміщення школи дозволяє.
ніхто не обіжається, навпаки, кажуть, щоб ми там не ображали, а дружно зустріли.
Я вже їздила по тому маршруту, прорахували ми маршрут, який буде школярик здійснювати.
Тобто там все добре.
Там цього року буде два школярики забезпечувати довезення.
Тобто дивіться, Мирославна, гроші вже того року підуть чи з наступного?
Ну, ми поки що ми вкладаємося в ті гроші, які ми зараз маємо.
Які зараз маємо, так?
Так, і нам додаткових коштів ще не треба.
Ні, ні, я кажу від тої субвенції, тої, що гроші йдуть за учнем.
Ну, отже, гроші йдуть за учнем, субвенція піде.
Це були, вже вони будуть тому, чи ні?
Ну, ми будемо зараз подавати звітність і відповідно до нашої звітності, вони на наступний бюджетний рік вже будуть прораховувати субвенцію.
Відділ освіти вже щось вам хтось скине, так? На наступний рік, так?
На наступний. Зараз субвенцію ми вже маємо, яку нам дали.
Ну, так. Добре, враховуючи, ну, відсутність заперечень, там десь, у вас є ще члени комісії якісь бачення, що нема, так? Хто за те, щоб внести питання про забезпечення підвезення здобувачів освіти села Хоросно до Тернопільського ЗСО перших третіх ступенів, включити питання до порядку денного сесії з запропонованим проектом рішення?
Я за.
За.
Бабій за. Є.
Так, наступне наше питання, ну, буде десь воно, зміни до показників сільського бюджету. Ми завершили вже комісію?
Так.
Завершили. Дивіться, про то проект рішення бачили, воно це йдеться про, ну, власне, про те, що десь кошти би мали йти мультимедійне обладнання на нову українську школу, тут бачу, обладнання для кабінету захисту України, це викладання предмету цього. Також у нас є значить, придбання меблів, обладнання для постільної білизни для дошкільних груп Дем'янського ЗЗСО перших, третіх ступенів. Ну так воно в плані нашої цієї. І
Ну, це не виділення коштів. На придбання меблів. Так, це мінус.
Мінус там перекидки, я зрозумів. Там мінус, а тут є це.
Це
І це вони скажуть. І тут бачу, що ще потрібно, ну, десь би якісь уточнюються гроші в зв'язку з тими моментами, що резервуються, напевно, якісь певні кошти, будуть вже сказана цифра для, власне, для тих трансляцій, там, ну, як би воно то все мало комісії роботи і ті всі. Єдине, що, ну, хто, ну, давайте тако, є якісь зауваження там чи пропозиції до проекту рішення про зміни до показників бюджету? Щось? Ні. Давайте за основу і в цілому про те, щоб внести питання до порядку денного сесії і запропонованим проектом рішення, який ще десь.
Я за.
А це 450 тисяч обладнання для кабінету захисту України.
То для всіх шкіл.
Це субвенція на всі, вроді, якщо не помиляюсь, на всі п'яті класи.
Це по відділу освіти, так.
Це державна субвенція.
Ага.
Приходить. І ми її маємо уточнити, бо вони просили нас.
Ну, я думаю, бо вони ще ніби не визначили школи, які.
Вони, це є за рахунок залишку тут пише, тобто ще якісь залишилися.
Це буде- А це співфінансування, залишок, це йде співфінансування, але школи йдуть, це Кабмін чи міністерство, хтось там йде розподіл на всі класи.
Так.
Тобто,
Дивіться, друзі, єдине, що десь його, ну, ми там, ну, згідно
На всі класи чи на всі?
На всі школи.
по регламенту ще
На всі школи, але мається на увазі, якщо не помиляюся, п'яті класи. Так мені Леся Мирославівна казала.
Ну, та це технічне питання, нам більш детально ми на сесії десь
для п'ятих
Галина Степанівна доповість.
кому буде цікавити, дамо питання. Скажіть, чи ми зараз уточняємо, як буде, власне, чи ми тільки, ну, даємо таке, що такі речі мають відбуватися, а як, який механізм буде здійснюватись тої, на кого покладаються обов'язки, там, можливо, там це його.
Чого? Відеофіксації? По фіксації ми купляємо так, ми закупляємо обладнання певне.
Чи що це чи ми не пишемо, не уточняємо нічого.
Так, ми уточняємо, але я думаю, в мене є десь зараз ми виділяємо кошти на придбання апаратури.
Апаратури.
От, і я думаю, що в подальшому наступну сесію буде молодіжний центр у нас є, і вони будуть займатися тими трансляціями, тою організацією, в тому числі і комісією.
Друзі, Я прошу вас ще проголосувати за узгоджений проект порядку денного нашої сесії 53-ї з, власне, з тим доповненням ще про внесення значить, змін до Положення про постійні комісії Тростянецької сільської ради. Просив би вас проголосувати за порядок денний в цілому.
Я за.
Бабій за. Ну,
Сесію будемо проводити чи так?
якщо немає ніяких більше запитань ні в кого, так?
Все.
Засідання комісії оголошую завершеним. Всіх запитань.
Йдемо на сесію.